Ну а далі, шановні, показовий виступ особливого учня, також героя і випускника клубу «Adagio». Георгій Раскалей пішов на фронт добровольцем. Отримав важкі поранення під Бахмутом у травні 23-го року. Георгій пережив три крововиливи в мозок, зупинку дихання і втратив праву руку. Лікарям вдалося зберегти Георгію життя, та шанси на його відновлення були, ну, дуже мізерні. Але завдяки своїй родині, особливо мамі Марині, йому вдалося вистояти і майже повністю повернутися до нормального життя. Танцювальний спорт став частиною його реабілітації. Георгій та його мама Марина вже стали героями багатьох телепроєктів. Саме вони є прикладом того, що, як би важко не було, важливо не здаватися і не втрачати надію. Зараз ви самі все це побачите. Тож зустрічайте, Георгій і Марина Раскалей.
Дівчина моя, ти далеко від мене, напевно, спиш, казка кожного своя. Мені Лондон тобі Париж, я вже старий блазень, а у тебе ще цілий світ, тож не бійся поразок. Я твій Чарлі, привіт. Джеральдіна, я не янгол, а вже ж, Джеральдіна. Якщо любиш, то не втечеш, Джеральдіна. Третій фронт, пам'ятай, не твій, Джеральдіна. Без кохання не йдуть до мрій в твоєму світі. Як підносять овації тобі, а кожної миті. Пам'ятай, ліпше впасти, ніж просто піти. Завжди знайдуться кращі, кращі за тебе та сльози слів. Зізнаватися важче. Я твій Чарлі, привіт.
Якщо любиш, то не втечеш, Джеральдіна. Третій фронт, пам'ятай, не твій, Джеральдіна. Без кохання не йдуть до мрій. Танцюй, моя Джеральдіна.
Георгій і Марина Раскалей, ваші оплески, їх неймовірне танго! Браво! Дякуємо за те, що не здаєтесь, за те, що продовжуєте життя, і те, що танцюєте.